Ми говорили про вигадані історичні події. Ну, Куликовська битва, Льодове побоїще, но були ж і реальні події.
Так, реальних подій було багато, але частина з них пристойно спотворена. Наприклад, битва на Калці. Достатньо відома подія, яка демонструє слабкість Русі перед монголо-татарами. Але є кілька нюансів, які підважують таке тлумачення. Наприклад, це відносини між половцями і Руссю. Тому що, коли приходить загроза від монголо-татар половцям, то половці звертаються по допомогу саме до Русі. І Русь цю допомогу надає. І Русь фактично захищає половців від монголо-татар. Інший важливий стереотип – це результати битви. Навіть якщо погодитися з тим, що битва на Калці була програна Русько-Половецьким союзом, то наслідки не були катастрофічними, оскільки похід монголо-татар до останнього моря був зупинений, і монголо-татарське військо було змушене повернутися до сараю і відзвітуватися про результати походу, що їх зупинили на Калці. Що ще цікаво, що якщо половців Русь захищає, кажучи сучасним сленгом, вписується за половців, то коли монголо-татари приходять в Залісся, то руські князі не проявляють такої турботи про залісців і не надсилають війська в Залісся для того, щоб їх захистити від монголо-татар.
А як на місці Залісся появляється Московія?
Московія – це латинська назва Москви. І наскільки можна судити, то монголо-татарські хани, бажаючи мати зборщиків данини на заліських територіях і на інших залежних від Русі північних і північно-східних територіях, вони створюють Московське князівство, яке перебувало на території Володимиро-Суздальського князівства, і надають московським князям так званий ярлик, тобто право на збір данини для ханів монголо-татарських.
А яке ж тоді відношення має до створення Москви Юрій Долгорукий?
Та, напевне, ніякого не має він відношення. Це були території, куди київські князі і взагалі руські князі могли їздити на відпочинок, пополювати, рибу половити, відволіктися від важливих державних справ.
Напевне, онук Володимира Мономаха, Юрко, не бажаючи боротися з братами і дядьками за пришвидшення свого посідання київського престолу, вирішив просто відпочити в Заліссі. І відси в літописі з'явився запис про те, що він туди поїхав.
Тобто максимум, що він там зробив, це побудував собі дачу.
Ну, щось на зразок.